Тренд 23-го року: штучний інтелект добрався до крипти. Монети, які мають будь-яке опосередковане відношення до сектору АІ, росли шаленими темпами. Чи надовго з нами цей тренд, чи є тут можливість заробити і чи варті ризики того, щоб влазити в цей сектор, давайте розбиратись разом. Сідайте зручніше, ставте вподобайку цьому відео, вам не важко, а мені важливо, і будемо розбиратись. Коротко про головне, що вже встигло відбутись у 2023 році. Microsoft проінвестував 10 мільярдів, ще раз мільярдів доларів в ChatGPT. Ілон Маск уже встиг ляпнути, що це великий рік для АІ, це все підхопили ЗМІ, це все підхопили інші твітеряни. 6,4 мільйони переглядів в нього на аудиторію, яка веде бізнес. Андре Кроні, батько DeFi, заявив, що хватить, хватить запитувати Phantom про АІ. АІ і блокчейн несовмістимі. Можете почитати це все, це в відкритих джерелах, і подивившись на цю всю інформацію, я почав копати глибше. Побачив, як англомовному середовищі розганяють АІ, альткоїни, розказують про те, що вони там дадуть X100, X1000, що це початок та панування штучного інтелекту і так далі. От можете подивитись, просто хайп на хайпі. І чи справді тут все так радужно? Давайте спочатку подивимось, що <laughs> відповів мені ChatGPT на запитання, чи потрібен АІ сектору Web 3.0. І я і для себе в цілому цікавився, а де тут є практичне застосування? Де тут практичне застосування АІ Web 3.0? Ну, справді воно є. Якщо дивитись далеко в майбутнє, автоматизація, безпека даних, це все може частково покрити на собі штучний інтелект або machine learning, і ми рано чи пізно до цього дійдемо, але, ну, не швидко. От такий от момент, подивившись, що виділяє CoinMarketCap цей сектор, топові АІ і Big Data токени. Ще раз, бо такий важливий момент, на який я прошу вас звернути увагу, CoinMarketCap Big Data також відносить до АІ. І, в принципі, на всіх цих новинах про ChatGPT, Microsoft і так далі, монети, які мають відношення до Big Data, також росли, хоча це насправді не зовсім АІ. І в тому числі лідер сегменту Graph не має практично ніякого відношення до АІ, він має відношення до Machine Learning, що чуть-чуть інший сектор, і до Big Data, тобто робота з даними. Для себе в цьому секторі я виділив дві криптомонети, які Варто проглянути, варто співставити переваги і ризики і прийняти рішення. Тобто я для себе їх виділив, ви можете виділити якісь інші монети. Це лідер сегменту Graph і ALI. Ну, мені буде простіше назвати цю монету ALI, аніж постійно говорити Artificial Liquid Intelligence. Тобто це буде ALI і Graph. От, якось так. ALI – це токен, а проект називається в цілому Artificial Liquid Intelligence. Почнемо з графа. 40-е місце CoinMarketCap. Капіталізація вже під 1 мільярд 400 мільйонів. Це вже серйозний показник. Давайте перейдемо, подивимося, чим займається ця компанія. І так, Graph займається індексацією даних в блокчейнах. В першу чергу ефіра. В процесі там іде робота налаштування уже з іншими блокчейнами другого рівня. Якщо простою мовою, такий собі аналог пошукової системи Гугла в нашому реальному житті. Тобто, по факту, Graph займається тим, що він кидає запити в блокчейни, знаходить там якусь інформацію і показує вам, нам в зручній і зрозумілій формі. Як це виглядає на справі, в реальності? В реальності це виглядає так, що є якісь компанії, які підключаються до графа, і за допомогою цих графів виводять потім отакі аналітичні дешборди, для прикладу, або виводять дані по тому, які в них цифри є в блокчейнах. От, доволі відомі компанії користуються. І, знаєте, важливий момент, на який я звернув увагу, виходить, що графом користуються компанії, а не конкретно люди. Тобто це такий собі сегмент B2B, бізнес для бізнесу. B2C сегменту, тобто для людей, для звичайних користувачів, я як такого тут не побачив. Взагалі продукт доволі складний. І це такий перший сумнів, перше велике питання, як цей проєкт може на даному етапі розвитку криптоіндустрії швидко розвиватися. І це дуже сумнівно. І ви потім побачите, на що це відображається. Так, проект крутий, сегмент також крутий. І ми можемо це побачити по тому, давайте знайдемо спочатку граф. Так, знайшли граф. От ви можете побачити, що у 2022 році, в лютому, тобто рівно рік назад, 205 мільйонів доларів проінвестували в цю компанію. Це серйозний показник. Це показник на рівні з топами ринку, на рівні з самими топовими стартапами, там Sui, Aptos, які зараз на слуху. І, відповідно, є якийсь інтерес. Coinbase Venture, Multicoin, хороші фонди. Фонди вже отримали свої токени, вони не заблоковані. Якщо вони хотіли, вони би вже їх залили в ринок. Вже анлоки йдуть лише в команди, в дочірніх компаній, в тих, хто ноди тримають. Ну, тобто фонди отримали свої кошти, свої токени, і вони могли їх вже розгрузити в ринок. І давайте ж тоді подивимося, що там з ціною, і підіб'ємо якийсь певний такий підсумок. Підсумок від себе, я поділюсь думками, що я планую робити з цією монетою. От якби дивитись ось так, то що відбулося там останній місяць, виглядає дуже і дуже цікаво. А тепер момент. Завжди потрібно дивитись на картинку масштабніше в цілому. І коли я дивлюсь масштабніше, в мене стоїть таке питання: what the fuck? Якого чорта монета так сильно просіла, і якого чорта вона от оцей період, скільки там днів? Там 200, практично рік вона топчеться на місці, вона ніяких признаків життя взагалі не показувала до оцих новин з чатом GPT. І може бути, що от оця вся ситуація з чатом GPT — це було лише привід для великих гравців проспекулювати з цим сегментом і проманіпулювати довірчим інвесторам, зробити певні махінації, щоб в результаті багаті стали багатшими, а звичайні юзери, люди, інвестори втратили свої кошти. Давайте повернемось до графіку. От для мене такий був цікавий момент, скільки має піднятися ціна, от там, да, десь отак воно є, від 5 центів до піку 51 раз. Це що з чимось. Тобто давайте, ну, ще раз підведемо таке маленьке summary. Монеті потрібно вирости в 51 раз, щоб дійти лише до тих показників, де вона була раніше. А стоїть питання, а чого так багато? А чому монета просіла в 51 раз? А ну, вона була взагалі комусь потрібна на цьому ринку? Може, це монета пустишка? А може і ні. Ну, закинули 205 мільйонів доларів в фонди. Може, в майбутньому воно буде корисним. Проте, в мене появився ще один такий момент і теорія. Оці гроші, які проінвестували в цей проект, так не факт, що вони потім будуть монетизовуватись через саме токен. Якщо це бізнес для бізнесу, то чи не може бути такий варіант, що, наприклад, компанії будуть платити графу звичайними доларами? Чому вони обов'язково мають платити токенами? Чому от поки я цього не побачив? От якщо вони беруть послуги графа, а вони також можуть і домовлятися і за долари, якщо це бізнес для бізнесу. Якщо там суми такі в мільйонах доларів, в чому проблема, наприклад, взяти кешем або в USDT?
Тобто багато питань, є дуже багато питань, на яких дуже мало відповідей. Ну, все ж таки, давайте вернемось до реальності. От ми маємо ситуацію, коли монета на слуху місяць, коли все виглядало дуже радужно, якби. От. Маємо цю ситуацію. Давайте подивимось основні зони і точки, де можна шукати себе або де можна думати щось. Точно так, точно ця лінія, і давайте на цьому і зупинимося. Зараз поясню чому. Отут ця зона була лінією підтримки. Ось тут це була пікова точка. І тут це був прорив, така свічка вверх, тобто самий максимальний ріст відбувся після прориву от цієї зони. От можна ще раз зафіксувати це. І давайте ми для себе зробимо якийсь висновок. От все, що нижче 0,13 доларів, тобто 13 центів, це вже такий доволі хороший ціновий діапазон. Ну, для себе я, скоріш за все, буду слідкувати за монетою, дивитися, як вона буде рухатися до своїх нижніх значень. Сюди, от, наприклад, в ось цю зону 5 центів, і там уже думати, може і підібрати. Я би підбирав цю монету такий собі драфтовий план на умовних 1% від банку, тобто максимум це буде якась незначна сума для мене, і з надією або з сподіваннями, такою гіпотезою про те, що коли буде хайп новин навколо АІ, там чату GPT, то ціна ще раз може пампитись. Точно не заходити на пікових значеннях якогось певного циклу. От монета зробила там X3, і хтось уже почав розгружатись, великі гравці почали розгружатись, а люди, які тільки побачили цей тренд, тільки про нього дізнались, почали скуплятись. От все, що вже якби не встигли, то не встигли, не треба. Не треба суєту наводити. Робимо такий собі підсумок, що ця монета в цілому є цікавою, дуже багато запитань є, менше є відповідей. В цілому монету можна підбирати, якщо буде хайп навколо новин з чатом GPT, но на довготерміновий період, поки це сумнівна монета. Вона не доказала, що вона може рости, вона може рухатися разом з ринку. Коли ринок рухається, вона може бути мертвою, тому багато сумнівів.
Давайте ще поговоримо про ALI. Чому я підібрав для себе ALI як такий цікавий варіант на те, щоб обсудити, і цікавий варіант для себе. Це молодий активний гравець з якоюсь певною цікавою ідеєю, хоча не доказано, що вони цю ідею реалізують, і з хорошими фондами. Такий, назвемо це молодий андердог. 223 місце, капіталізація 224 мільйони доларів. Це незначна поки капіталізація, як для такого ринку, тому є ще куди рости. Чим займається продукт? Alethea, ну, якось так воно буде звучати англійською. Зразу бачимо такий собі закос під самі хайпові моменти. GPT тут є, АІ є слово, такий типаж собі робота Софії є тут. Чесно вам скажу, такі моменти вони дуже насторожують. Стоїть питання, а чи за цією красивою обгорткою є щось насправді? Чи продукт якийсь є? А вони заявляють, що вони роблять таких собі аватарів, АІ-аватарів, тобто розумних аватарів, які будуть в їхньому мета-всесвіті, оцей Noah Ark, Noah Ark. Мета-всесвіті вони будуть виконувати певні функції. Наприклад, як я собі припускаю, ви можете для свого бізнесу створити аватар, який буде відповідати на запитання стосовно бізнесу. Тобто його можна там навчити за допомогою нейронок, алгоритмів, і він буде відповідати на питання. А ідея якби в цілому ок, ну, поки це виглядає дуже сиро. От ви можете подивитися.
Character GPT is the world's first multimodal AI system.
Ну, в іграх зараз і то це все набагато масштабніше і крутіше виглядає.
It enables the text to character language, generates each Trade.ai for more details.
От ми бачимо багато імен толкових, на які зсилається цей продукт. Я зараз ще вам покажу, як я тестив один з їхніх продуктів. Я не був вражений, зразу вам заявляю. Ну, давайте спочатку подивимося, що там по інвесторам, які вже встигли застрибнути в цей поїзд. Мультикоін, Марк Кубан, ну, з таких доволі відомих і важливих імен. Грошей вони зібрали не суттєву суму. Це не є якісь захмарні кошти, там в районі 30 мільйонів доларів. Поки багато невідомого з цим проектом. Ну, розлоки поступові, це радує.
Окей. А давайте про продукт вернемося. Про продукт вернемося. Я попробував потестити один з їхніх продуктів. Ні, це не то. О, непогано. Італієць, який любить грати в теніс і займається якимись конструкціями. Якими конструкціями, не зрозуміло. Ми зараз генеруємо аватар, і якби він має бути розумний, і він має нести якусь цінність для нас. Зрозуміло, що це такий собі приклад. Великих очікувань у вас не має бути, але хоча б щось він має видавати. Значить, маємо такого собі італійця, який любить грати в теніс. І так, Антоніо Альганто. Давайте поспілкуємося з Антоніо.
Greetings. Are you find out what IREMADI?
Окей, давайте зразу straight to business. Давайте щось поговоримо і подивимося, на що він здатен. Так, я в нього запитав, чи знає він, як виграти на чемпіонаті з тенісу. Ну, довговато він щось думав.
Yes, a simple strategy is to stay calm under pressure.
Ага, stay calm under pressure. Ну, бути спокійним під тиском. Дуже базово. Дуже, дуже ні про що, я би так сказав. Я в нього запитав, чи може він допомогти мені вибрати поїздку в Італію. Може, якісь цікаві місця.
I'll see if I can come across some useful information.
Ну, окей, він мені заявляє, що він подивиться, чи може дати якусь цінну інформацію. Так, ну скажи мені, куди в Італії поїхати, відвідати.
It seems talking about that is off limits for me. How about we discuss something else?
Ну окей, це точно не GPT, і поки це якось дуже, дуже сирувато. Для мене просто закрадуються такі сумніви на рахунок цього проекту, що поки тут від штучного інтелекту лише назва штучний інтелект, і по факту це на такому мінімальному рівні від того, що може ChatGPT, і далеко, дуже далеко до нього. І коли вони зроблять готовий продукт, який справді буде працювати і приносити цінність бізнесу, це може пройти 5 років, може пройти і більше років до цього моменту. Тому будьмо уважні з такими речима і давайте не будемо томити і просто подивимося, що там, в якому ціновому діапазоні гуляє ціна цієї монети. Я думаю, тут набагато все стане ясніше.
От і все стає ясніше. Дуже показовий графік, зараз поясню чому. От ось це пішов хайп навколо чату GPT, все пов'язано з АІ. Там X10 робить монета, але важливо тут не то, що вона просто зробила X10, а важливо то, що вона, як і зробила X10, так і постригла тих, хто не встиг вийти з неї. Тобто зразу. А ті, хто заходили, припустимо, хтось зайшов ось тут, припустимо, хтось зайшов ось тут. Вони не встигли вийти, їх зразу почистили. Отакий шалений ріст і шалене падіння молодої монети, яка перед тим от нічого не показувала. От ось цей період вона нікому не була потрібна. 208 днів мінімальна ліквідність. І зразу стоїть питання, чи цей сектор не просто про те, що великі гравці маніпулюють цим сектором і чистять звичайних інвесторів, звичайних людей. А поки для мене це більш ймовірний факт. Тому заявляю від себе, як свої домисли, свої суб'єктивні домисли, що ризиків тут набагато більше, чим можливості заробітку. Якщо ви і готові до цього ризику, будьте обережні, будьте завжди з ринком, заходьте в позиції, де ви чітко бачите, де ви будете виходити, заходьте по стоп-лосам, контролюйте свій риск-менеджмент і, скоріше, це про якийсь хайп навколо новин і можливість заробітку навколо новин, аніж там зайти на якийсь середньостроковий і довгостроковий період. Поки я ці монети не розглядаю в свій портфель вдовгу, я розглядаю це тільки для якихось спекуляцій до тижня-двох часу. Всім прибутків, бережіть себе, ставте вподобайку, ставте коментар, можливо, ви згідні зі мною або не згідні зі мною. Буде важливо почути вашу думку. І що, зустрінемося в нових відео.